Виконуємо практичну роботу 2 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецьке, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Нам потрібно буде створити п'ятихвилинну презентацію, пов'язану з одним з ваших захоплень. В текстовому процесорі вам потрібно буде надрукувати текст свого виступу обсягом 250-300 слів. Я вже це зробив. Бачите, в мене презентація буде складатися з 11 слайдів. Тепер відкриємо редактор презентації PowerPoint. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати PowerPoint 2021, але ви можете використовувати і інші версії PowerPoint. Вибираємо «Нова презентація». І давайте зразу змінимо тему презентації. Для цього перейдемо на вкладку «Конструктор». Виберіть якусь тему. Якщо ви бажаєте переглянути всі теми, натискаєте кнопку «Додатково». Я, наприклад, виберу ось таку тему. Ну і перший слайд, заголовок, бачите, в мене буде «Моє захоплення подорожі». У вас, можливо, буде якась інша тема, не подорожі, а якесь інше захоплення. Щоб було швидше, я буду копіювати з текстового документа та вставляти в презентацію. Давайте відформатуємо зразу текст на вкладці «Основне», виберемо жирне, збільшимо розмір, змінимо колір, поставимо тінь тексту. Під заголовок слайда буде «Презентацію підготував учень 6 класу» та вкажіть своє прізвище та ім'я. Давайте також зробимо жирне. Збільшимо трішки, ставимо якесь зображення. Бачите, в мене вказано в текстовому документі, чи потрібно якесь зображення на слайді. Ну і всі зображення будемо шукати в процесі. Відкриваємо браузер, введемо ключове слово подорожі, перейдемо на вкладку зображення і виберемо якесь зображення. Наприклад, ось це. Збережемо, давайте його на комп'ютері правою кнопкою по зображенню. Контекстне меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». Давайте для зображень створимо окрему папку. Зберегти. Відкриваємо редактор презентації PowerPoint, переходимо на вкладку «Вставлення», в групі зображення вибираємо зображення, цей пристрій. Вибираємо зображення, вставити. Давайте змінимо стиль. Зверніть увагу, що коли ми виділяємо зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Ну і якийсь поставимо.
Наприклад, ось таке. Ставимо зображення на задній план. Нехай буде ось так. Далі другий слайд, це у нас буде зміст. Створимо новий слайд. Для цього на вкладці «Основне» натискаємо кнопку «Створити слайд». Давайте поставимо по центру. Зміст у нас буде ось такий. Список маркований заберемо. Збільшимо розмір. Також ставимо якесь зображення. Зменшимо розміри, потягнувши за ось таке коло. Виберемо якийсь стиль. Створюємо новий слайд. Давайте на даний слайд поставимо вже два зображення. Виберемо інший макет. Макет. І нехай в нас буде два об'єкти.
Бачите, у нас є ось тут такі об'єкти, де є різні піктограмки. Ми можемо вибрати ось тут піктограмку значок зображення і вставити зображення прямо звідси. Виділимо одночасно два зображення. Для цього затискаємо клавішу Ctrl і клацаємо. Поставимо нехай ось так. Рухаємося далі. Так, зразу вибираємо макет два об'єкти.
Переходимо до шостого слайду. Це у нас макет буде нехай також два об'єкти.
Наступні два слайди будуть трішки схожі з попереднім, з ось цим. Тому давайте продублюємо. Правою кнопкою по ескізу слайду в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати слайди. І ще раз разом. І залишився ще один слайд.
З цим все. Тепер налаштуємо переходи між слайдами. Давайте виберемо якийсь слайд. Можна і перший. Перейдемо на вкладку «Переходи» і виберемо якісь перехіди. Краще на другому дивитися. Нехай буде перемикання. До речі, залежно від версії PowerPoint, назви переходів можуть бути інші. Так, виберемо ось такий перехід. Поставимо, що переходи між слайдами можуть бути клацанням лівої кнопки миші, або нехай також змінюється автоматично через 20 секунд. Тобто, якщо ми не клацнули кнопкою миші, то автоматично через 20 секунд буде змінюватися слайд на наступний. Ну і ще додамо до деяких зображень анімаційні ефекти. Наприклад, на третьому слайді до ось цього. Виділяємо зображення, переходимо на вкладку «Анімація». Так, з групи анімації додаємо якусь анімацію. Анімація знизу. Нехай буде поява. Ні, поява краще. Чи, можливо, давайте тільки, щоб вона з'являлася ще згори. Ось так. І зразу до цього зображення також візьмемо поява згори. Але також до даних зображень додамо ще деякі анімації, а саме ще з групи виокремлення та виходу. Якщо ми додаємо до того самого зображення вже другу анімацію, то вже потрібно не вибирати звідси, тому що якщо ми виберемо зараз, тоді попередня анімація видалиться. А якщо ми хочемо додати наступну анімацію, то потрібно з групи додаткові параметри анімації вибрати «Додати анімацію» і вибираємо вже звідси. Давайте, нехай буде гойдання. Відкриємо, до речі, давайте область анімації, клацнемо сюди, зразу видно, які в нас анімації.
І зразу для цього зображення додамо також якусь анімацію. Ту саму. Бачимо, анімація відображається. Тепер вибираємо ось це і додаємо виходу. Там у нас була поява. Також давайте хай буде поява. Ну і нехай вже буде знизу. Ось так. Тепер зараз ці анімації будуть з'являтися після того, як ми клацнемо ліву кнопку миші. Давайте налаштуємо їх так, щоб вони були після наступного. Тобто з'являється слайд, і в нас автоматично з'являється це зображення, тобто буде для даної анімації анімація входу. До речі, бачите, в нас є номери різні. Хоча ось зручніше вибирати ось тут. Так, отже, в групі хронометраж відкриваємо цей список, вибираємо відразу після. Ну і я хочу, щоб разом з цим зображенням з'являлося і ось це зображення. Вибираю анімацію для його і буде для нього одночасно. Тобто виходить, що вони, бачите, з'явилися одночасно. Тепер наступна анімація. Це у нас було виокремлення після попереднього. А ось дане зображення з попереднім. Знову це зображення вибираємо відразу після попереднього, а це в нас буде з попереднім. Одночасно. Так, давайте перевіримо. Виберемо з поточного слайда. Так, все добре. А тепер запустимо дану презентацію на демонстрацію. І зразу переглянемо. І зразу будемо виступати. Виступ мене, бачите, в мене ось тут курсивом. Моє захоплення подорожі. Тому мені цікаві пам'ятки інших країн. Якщо ви завжди мріяли побудувати де-небудь окрім свого рідного міста, то таке захоплення, як поїздки по країні та світу, підійдуть вам якнайкраще. Через 20 секунд зміниться автоматично на наступний слайд, ну або клацаємо лівою кнопкою миші.
Так, і бачите, в мене автоматично не переключається. Завершуємо показ. Переходимо до другого слайду, там, де я зробив переходи. І я забув натиснути на кнопку «Застосувати до всіх». От, а тепер вже дані переходи за такими властивостями вже застосовані до всіх слайдів. Тепер добре. Ще раз. Моє захоплення подорожі, тому мені цікаві пам'ятки інших країн. Якщо ви завжди мріяли побувати де-небудь окрім свого рідного міста, то таке захоплення, як поїздки по країні та світу, підійдуть вам якнайкраще. Давайте зачекаємо, чи воно переключиться вже автоматично. Так, переключилося, все добре. Тож не чекайте і вирушайте у подорож зі своєю сім'єю чи друзями. Радійте щасливим моментам життя і забувай всі проблеми. Я дуже люблю подорожувати і мрію побувати у різних куточках світу. Це завжди цікаво дізнаватися щось нове для себе, пізнавати світ, спілкуватися з різними людьми. Я відвідав багато міст нашої країни. Кожне з міст особливе. Весь час я дізнаюся щось нове, коли подорожую нашою країною. Найулюбленішим містом для мене є Львів. Коли готуєшся до подорожі, то потрібно дізнаватися ціни на готелі, продумати маршрут поїздки, забронювати квитки і в дорогу. Будь-яка поїздка – це зміна обстановки, це нові місця та враження. Ви знайомитеся з культурою та укладом життя інших країн. Ви пробуєте нові страви. При цьому ви отримуєте приємне відчуття щастя і наповненості життя. Подумайте тільки, скільки всього ви зможете побачити невідомого і цікавого. Я хочу побувати у Франції, особливо у Парижі, у місті кохання. Я хочу побувати в Італії, зокрема у Венеції, поплавати у човнику по вулицях цього міста. Я хочу побувати в Об'єднаних Арабських Еміратах, побувати на одній з найвищих будівель світу. Дуже багато цікавого та захоплюючого відкриває перед тобою світ. Мені ніколи не сумно, а в голові постійно безліч творчих ідей. На мою думку, кожна людина має знайти для себе такі заняття, які дозволяють їй одночасно розвивати свої здібності, відпочивати, приємно проводити час та знайомитися з цікавими людьми. Дякую за увагу!
На останньому слайді можна поставити і 30 секунд, щоб він автоматично переключався. А тепер давайте збережемо дану презентацію у власній папці. Для цього виконуємо файл «Зберегти» або «Зберегти як». Перший раз немає різниці. І збережемо з іменем Практична 2. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!